Can't win the fight. I'm slowly drifting.
Ти мене Бог, лише за тобою я йду, вірно я Мене Бог, лише за тобою я йду, вірно я йду. Ти підкорив серце моє, лиш тебе прагне Ісус. Веди мене, Бог, лише за тобою я йду, вірно я йду. Ти підкорив серце моє, лиш тебе прагне Ісус. Ти мене, Бог, лише за тобою я йду, вірно я йду. Ти підкорив серце моє, лиш тебе прагну, Ісус.
Народ Божий, ми всі сьогодні прийшли сюди, на це місце, для того, щоб прославити нашого Бога. І перша книга Хронік, двадцять дев'ятий розділ і тринадцятий вірш. «А тепер, Боже наш, ми дякуємо Тобі і славимо ім'я Твоєї величі». Ми всі прийшли, щоб прославити, але в когось різні мотиви. Хтось прийшов, щоб побачити друзів. Хтось прийшов, щоб поспілкуватися, хтось прийшов, щоб послужити, хтось прийшов, тому що йому не вистачає прославлення. Але сьогодні Бог, Ісус Христос, Він тут і Він прийшов для того, щоб поспілкуватися з тобою. Він прийшов для того, щоб доторкнутися до твого серця. Він прийшов для того, щоб ти відкрився і сказав йому свої переживання. Одного разу дві сестри спілкувалися з Ісусом Христом, і одна сиділа в його ніг і з ним спілкувалася. Інша метушилася, робила різні справи, і коли вона почала жалітись на свою сестру Марію, то Ісус їй промовив, що твоя сестра вибрала кращ, кращу частку. Народ Божий, молодь, я бажаю, щоб кожен з нас сьогодні вибрав Ісус Христос тут. Він посеред нас, Він на цьому місці. Він чекає, щоб ми відкрили наші серця, щоб ми прийшли і поспілкувалися з Ним. Можливо, хтось покаявся, можливо, хтось просто сказав йому свої переживання. Він хоче з тобою поспілкуватися. Молимося. Дорогий Господь, ми сьогодні тут, на цьому місці, Господь. Ми дякуємо за молоде покоління, яке сьогодні славить Тебе, Господь. Ми дякуємо за те, що Ти тут, і ми відчуваємо Твою присутність, Господь, тут, на цьому місці, Господь. Ми дякуємо за те, що є Ти серед нас, Господь. Ми благословляємо цей захід, Господь. Ми просимо, щоб Ти наповнив це місце Святим Духом і Твоєю присутністю, Господь, щоб кожен, хто тут є, він відкрив своє серце, Господь, відкрив своє серце і відчув Тебе, відчув Твою любов, Господь, відчув те, що Ти хочеш сьогодні сказати, Господь. Будь з нами, Господь. Дай нам прославити Тебе, Господь. Дай нам відчути Тебе і відкрийся нам, Господь. Ми сьогодні бажаємо доторкнутися до Тебе, тому що Ти є, Ти відкритий. Ти хочеш, щоб ми до Тебе підійшли, Господь. Будь разом з нами. Амінь.
Наша свобода в імені Його. Наша свобода в імені Його. Того, хто йде до Ісуса, він від гріхів звільнить. Прощення є лиш в імені Його. Наше життя лиш в імені Його. Наше життя лиш в імені Його. Божий син посеред нас, бо всіх нас полюбив. Наше життя лиш в імені Його. Величний цар, правління Твоє вічне, нехай хвала звучить Тобі завжди, і хай весь світ почує, що лиш ти, потрібен нам лиш ти, потрібен нам лиш ти. Вся наша сила в імені Його. Вся наша сила в імені Його. Він кайдани зруйнував, нове життя нам дав. Наше спасіння в імені Його. Величний цар, правління Твоє вічне, нехай хвала звучить Тобі завжди.
Почує, що лиш ти, потрібен нам лиш ти, потрібен нам лиш ти.
Є свобода в імені Надія в імені, і є сила в імені, спасіння в імені, в Його імені життя, і в іншому нема, лиш Ісус. Ісус.
Є свобода в імені, надія в імені, і є сила в імені, спасіння в імені, в Його імені життя, іншому нема, лиш Ісус.
Ісус,
Є свобода в імені, надія в імені, і є сила в імені, спасіння в імені, в Його імені життя, іншому нема, лиш Ісус.
Є свобода
Свобода в імені, надія і є сила в імені, спасіння в імені, в Його імені життя, іншому нема, лиш Ісус. Є лиш в імені Його, зцілення є лиш в імені Його. Він істина, життя і шлях, і іншого нема. Наша надія в імені Його.
Є свобода в імені.
Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо дуже гарне служіння, служіння причастя, спомену. І я зроблю такий зараз маленький анонс на цей місяць, який відбудеться на місяць травень. Місяць травень у нас буде <clears throat> місяць, присвячений сім'ї.
Тому що він знає, що це одне із перших і потужних Божих творінь. І він хоче все більше зробити. Тому ми вирішили цей місяць присвятити. Я вірю, що це будуть гарні служіння. Ми будемо мати гарний час, гарні проповіді, гарний семінар. І десь це послужить нам на користь для збудування наших сімей. Тема сьогоднішньої моєї проповіді, я попросив би братів, дякую вже, брати дуже оперативно у нас працюють, сто кроків до гармонії. сто кілометрів до гармонії. сто кілометрів до гармонії. І е, надзвичайно важливо бути в гармонії. Бог створив людину гармонійною. Надзвичайно важливо бути в гармонії з Творцем. Бути в гармонії навіть з самим собою. Так, друзі, важливо бути в гармонії з самим собою, тому що е, не завжди це виходить, інколи десь ми... І оцей момент важливо. І надзвичайно важливо бути в гармонії з чоловіком, з дружиною, з нашою сім'єю, з батьками, з дітьми і так далі. Це надзвичайно важлива тема. Якщо говорити про гармонію, гармонія – це слово грецького походження, що означає зв'язок та порядок. Зв'язок та порядок. І згідно з українською малою енциклопедією, написано професором е, Євгеном Онацьким, гармонія – це цілковите походження всіх частин цілісності між собою. Тобто гармонія, вона є надзвичайно важливою. І коли ми е, читаємо в Біблії, Біблія вперше згадує про гармонію, це Буття, перший розділ і тридцять перший вірш. І побачив Бог, що все вчинив, і ото вельми добре воно. В глобальному розумінні гармонія – це наслідок Божого творіння. Бог усе створив гармонійно. Бог усе створив гарно, але, на жаль, в наше життя, в світ прийшов гріх. І ціль гріха – це щоб був дисбаланс цієї гармонії, щоб зруйнувати цю гармонію, щоб зіпсувати це, щоб десь зробити, посіяти. І, власне, сьогодні ми поговоримо про гармонію. І е, чому я назвав е, свою